Дивіться сьогодні у випуску новин. Сальмонельоз вражає мешканців Первомайщини, особливо страждають діти. Аркадій Корнацький через свої злодіяння втрачає підтримку депутатів Верховної Ради.
Журналісти телеканалу Олта продовжують ознайомлювати мешканців Первомайщини з темою кишкових вірусних захворювань. Нагадуємо, що лікар-інфекціоніст Первомайської центральної районної лікарні Людмила Волошина із цього приводу провела роз'яснювальну бесіду для інформування населення. Вона розповіла, у чому полягають особливості протікання захворювання вірусною діареєю, особливо у дітей.
По-перше, це ранній вік до шести-п'яти років. Так, далі фекалії, тобто випорожнення водяністі, рясні і дуже зловонні, по пів горшка. Значить, і часті, буває п'ятнадцять-двадцять. Через то вірусні діареї дуже е, можуть визвати важкі форми розладу ексикозу, вплоть до дуже значної втрати рідини, і тоді вже е, дитина, яка повинна отримати лікування, повинна знаходитися в реанімації.
Неподалік Первомайська у Кривоозерському районі вже був зафіксований спалах одного із найнебезпечніших кишкових захворювань – сальмонельозу. Лікарі зазначають, що школярі святкували свій випуск і, можливо, отруїлися продуктами, які у таку спеку без спеціальної обробки стають особливо небезпечними. Медичні працівники закликають населення бути особливо уважними при вживанні їжі, що має властивість швидко псуватися, адже людині влітку особливо гостро загрожує сальмонельоз і дизентерія.
Сальмонельоз – це дуже важка інфекція кишкова, яка відноситься до тифопаратифозної групи. Особливість цієї кишкової інфекції – це самий важкий перебіг всіх кишкових інфекцій бактеріальної етіології, характерна висока температура, інтоксикація і е, киш... випорожнення такого коричневого зеленого кольору, як в народі кажуть, як жабуриня таке, на російській мові тінообразний стул. Це теж особливість сальмонельозу. Були випадки в цьому році дизентерії, або, як тепер кажуть, шигельозу. Значить, для дизентерії характерно друге. Стул скудний, Тобто випорожнення скудні, часті по типу плювка, плювки слизу з прожилками крові. Буває до двадцяти-тридцяти, іноді більше раз. Тоже і хворіють тут і сальмонельозом, і дизентерією, чи шигельозом, як і дорослі, і діти. Ну і одна із патологі... з таких кишечних інфекцій – це коліінфекція або ешерихіоз. Хворіють більше діти. Значить, тут особливість, крім тих всіх симптомів, що я вже назвала, що випорожнення рясні водяві, але вони жовті, без зловонного запаху.
Людмила Павлівна пояснює, чому лікування важливо проводити саме на стаціонарі, а не вдома.
По-перше, щоб не заразити інших членів сім'ї. По-друге, щоб своєчасно почати лікування, тому що у нас є така мода не дуже добра. Значить, перше, що мами провіряють, коли починається блювота і температура, провіряють, що ацетон. І лічать самі ацетон. Дають глюкозу, дають смекту і так далі. Но ацетон восемьдесят восемь процентов девяносто – это проявление, прояв, проява кишкової інфекції. Чистий ацетонемічний синдром у дітей виникає значно рідше. Через то, якщо є рвота, температура, то краще звернутися до лікаря і провести нормальне лікування.
При такій загрозі з боку вірусних інфекцій важливо знати, як себе вберегти від них.
По-перше, мити руки після вулиці, після туалету, робіт на городі, після миття підлоги. Друге, зберігати швидко псуючись продукти в холодильнику і не більше двадцять чотири, максимум сорок вісім годин. Достатньо термічно обробляти м'ясо, рибу, молочні продукти. Особливо я звертаю увагу на молочні продукти. Ми купуємо творог, слівки, сметану на базарі. Значить, ми не можемо знати, яка якість цих продуктів. У когось вона краща, у когось вона гірше, і скільки той молочний продукт стоїть на прилавку. За цей час там може вже і сальмонела, і дизентерія, що хочеш, розвинутись. Тому всі молочні продукти в літній період потрібно давати дітям в першу чергу термічно обробленими. Овочі і фрукти мити під проточною водою, а дітям обдавати кип'ятком. На вікнах обов'язково потрібно поставити сітки, щоб мухи не змогли проникати в приміщення. Ну і, звичайно, проводити боротьбу з тарганами. В сільській місцевості їх практично немає, а наші міста, в тому числі і Первомайськ, страдає, що є таргани.
Якщо вже так сталося, що ваша дитина або ж ви самі відчуваєте на собі перші симптоми хвороби, неодмінно викличте швидку і надайте першу невідкладну допомогу у вигляді медикаментів, що мають бути вдома у вашому розпорядженні.
Для надання невідкладної допомоги в кожній сім'ї потрібно мати Сольові розчини – це регідрон, або біогая орс, або іоніка. Значить, це, е, поки приїде швидка, це то, що кожна родина має мати і може дати хворому ці препарати. Вони розчиняються в воді на двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів і даються пити, для того, щоб не було втрати рідини. Обязательно даються сорбенти, це препарати, які на себе повинні забрати токсичні продукти, ентеросгель, смекта, атоксил, біле вугілля. Один із тих препаратів, який должен бути в кожному домі. І, звичайно, жарознижується. Це ті препарати, які можна дати до приїзду швидкої допомоги чи лікар, який має прийти до вас на виклик.
Отримавши інформацію про кишкові захворювання, дорослим варто їх пам'ятати, адже особливо часто і доволі гостро вони протікають саме на першому році життя дитини.
Я звертаюсь до всіх жителів міста Первомайська, Первомайського району, що не будьте такими безпечними, не займайтеся самолікуванням, а краще звернутися за допомогою до лікаря, що дозволить своєчасно надати допомогу, обійтися без крапельниць, без інфузійної терапії, а, е, і не буде це стресом для дитини. А друге, не дозволить розповсюдити цю кишечну інфекцію на інших членів сім'ї.
Нещодавно в інтернет-виданнях з'явилася інформація про те, що народний депутат України від партії Блока Петра Порошенка, обраний у місті Первомайську, мітить на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації. Про це він заявив в коментарі кореспонденту «Преступности нет». На питання, чи не має він бажання і амбіції очолити Миколаївську О Д А, Аркадій Корнацький відповів, що поки ні з ким про це не говорив, але впевнений, що це був би найкращий варіант. Нагадаємо, що раніше неодноразово повідомлялося про земельний конфлікт в селі Чаусово два на Первомайщині. ТОВ «Агрофірма Корнацьких» незаконно використовує землі, що знаходяться в оренді у ТОВ «Партнер Агро», і повинна їх повернути. Відповідне рішення було винесене ще в травні минулого року Вищим господарським судом. Однак ТОВ «Агрофірма Корнацьких», що належить народному депутату від блоку Петра Порошенка Аркадію Корнацькому, всіляко противиться виконання даного рішення, прибирає урожай з чужих полів. Тим паче, як може народний депутат Аркадій Корнацький бути призначений на посаду голови Миколаївської О Д А, якщо навіть колишні соратники політика, які всіляко його підтримували на виборах, зараз називають його доларовим мільйонером, який ніяк не нажреться.
В Миколаївській області ще дуже багато проблем. І одна з таких проблем – це дії народного депутата Аркадія Корнацького, який прийшов на сто тридцять другий округ і сьогодні грабує простих людей, Це злочинець і рейдер, який захоплює землі простих людей, простих бюджетників, сімсот сімдесят три людини, у яких він відбирає землю. В зв'язку з цим група народних депутатів України звертається до Президента України. У мене в руках текст звернення з підписами народних депутатів, які вимагають від президента, щоб він навів лад зі своїм народним депутатом, який, не маючи совісті, вже пограбував через своїх поплічників, через суди і не може ніяк зупинитися. Доларовий мільйонер, який ніяк не нажреться, потрібно його якось зупинити. Тому, шановний Петро Олексійовичу, депутати від Народного фронту, «Батьківщини», «Відродження», інших фракцій та груп звертаються до вас з проханням вплинути на ситуацію, <clears throat> яка склалася в Первомайському районі Миколаївської області, з тим, щоб навести лад, навести порядок і вплинути на народного депутата з маленької літери Корнацького.
Сподіваємося, що президент України відреагує на прохання народних депутатів і зверне свою увагу на діяльність депутата від президентської фракції та наведе лад. Тим самим не дасть розростатись свавіллю, що вчиняє народний депутат Аркадій Корнацький на Первомайщині.